А тим часом ми доїхали до одного цікавого місця поблизу Житомирської траси. Це стартап «Будиночок на дереві». Локація для внутрішнього туризму. І знаєте що? Люди їздять, все працює. Я в шоці. Тож давайте дивитися.
Скажіть, будь ласка, тут же тут е, дійшли сюди е, під час окупації?
Вони артилерійний обстріл влаштовували тут, але самих їх не було, вони десь там, в посадці були.
А, і його не зачепило?
Ні, його не зачепило, і це прекрасно. Пізніше вже у нас ось тут, ось там стояв танк Зе Ес У.
Що? Де?
ЗСУшний.
Де? Де?
Ні, він вже поїхав. Тут на дровах вони, не знаю, засмагали, ховалися, їм тут було затишно.
Це було в березні-квітні, а вже з червня будиночок на дереві знов почав приймати гостей. А це Макарівський район. Уявіть, як швидко відновлюється країна.
Ми всередині будиночка. Е, камін. Це д- як безпечно, небезпечно на дерев'яному будиночку на дереві?
Да, он, э,
Це безпечно, весь світ так живе.
Е, Ну, добре. Давайте е, е, екскурсію нам.
Так, екскурсію добре. У нас є класний душ ексгібіціоніста.
Так, чому? А, там вікна?
Давайте, заходьте, будемо перевіряти.
Давай. М. Хочеш подивитися на мене, як я моюся? Бачу мінус. Нема телевізора.
А,
Типу, ви мені пропонуєте дивитися на ліс, на природу.
это спальни по типу,
Спальні по типу, як ми в дитинстві любили бути на горищі.
А, Вась, ти тут є дві. Ти можеш піднятися на ту і перестукувати, перестукуватися. А Вася, чого ти зачинив е, віконце? Вась.
Ти що, тільки прокинувся, Вася?
Да. Телека нема у вас з собою, мужики?
Так, це ідеальне місце для сніданків.
Ти прикинь, знаєш, як вдома а, такі стіни пробують, ну, міцні, а я так дерево. Ну, в- а звірі тут є якісь тварини?
Так, так, стояти буде. Є, звичайно.
Хто?
Кабанчик.
Кабани, лосі, косулі, лисиці.
Приходять?
Так, так, приходять.
Медвідь.
<laughs> Ведмідь ні.
Так, а зараз, я так розумію, ви продовжуєте будувати той.
Так, так, так.
І коли ви вирішили, що п- треба продовжити робити бізнес тут, саме під час е, це ще не закінченої війни, типу, ну не було такого, та ну нафіг.
У мене немає ніколи страху перед труднощами. Тим більше будь-які кризові ситуації, скільки я себе згадую в плані бізнеса, для мене це завжди була трошки виграшна ситуація. Ну, тому що в цей момент всі бояться, а хтось робить.
Це саме та українська сміливість, яка вже стала брендом у світі. Її можна побачити не тільки в діях Зе Се У, але й у численних прикладах з цивільного життя. Українці, попри все, не бояться жити.